Леді і джентльмени, представляємо вам новий байк, який ми зараз будемо збирати. Це є KOVI триста тридцять два T. Дядь Саш, ходи.
Як правильно сказав наш ведучий, новий неопознаний об'єкт. Ми його так і будемо називати якось дивно.
Ну.
Дивна кубатура триста тридцять. Ніхто про нього особо нічого не знає. Поэтому ми його вирішили придбати. І спеціально для вас будемо тестувати, будемо ганяти в хвіст і в гриву. І дивитись, як він себе поведе, а саме основне, як він себе поведе в руках оцього гонщика. Бо я то таке старе порохно з дупи сипеться.
Є. У нас тут так і пише триста, але... Але...
Ну да, на наклейках всюди триста два Т.
Витягнули байк, перекусили. І зараз плівочку знімемо. О!
Ну, сідушки знімати не будемо, раптом замажемо.
Ну так, так, я ще штани протрем.
Да. Что, не получается?
М?
Не получается, как?
Включається, о.
О! Палка нова.
Передній тормоз. От чого вони почали ці нові рычажки робити, якісь такі ці дубові?
Гамняні.
Мені не подобається. Оригінальні прості були нормальні колись. На першому.
Палка прикольна, як з ка те ема вже встигли все скатати.
Так.
На вид прикольно.
А от машинки, оці от їхні рычаги, це.
Да, а оці, а оці рычаги, хлопці, це ерунда.
Фу.
Це незручно. І коли ти починаєш вижимати отут цей шарик, він дуже сильно мішає.
Я вчора от на тій прошці це їздив. Мені дуже не сподобались вони. Оригінальні колись, це от, як оригінальні КТМовські, колись, як перший ковік в мене був.
Звичайні КТМовські набагато краще.
Так. Це перша трьохсоточка.
Так, пацани, зразу подивимось по проводці. Щолкну пару фішок. О. А фішки всередині змащені. Вологонепроникні і змащені фішки. Бачиш, вон резиночка.
Угу.
І покриті пастою цією водонепроникною. Це добре. Це вже вони навчилися робити. Робимо ще одну. І ця так само. Отлично. О.
Вентилятор. До речі, їх тут за два. І кнопочка.
А, да, на кнопочці вже вентилятор, два положення. Два вентилятора і два положення. Карлсон.
То капець. Значить, мод буде готовий до харду.
Так, пацани, вирішив зняти пластик, зняти бак і подивимося з вами зверху, як там той циліндр. Ті свічки, карбюратор який. Ну і що там, може щось новеньке є, може вони щось туди сховали таке, чого ми не вміємо і не знаємо. Ну що ж, комутатор і дві катушки. Одна катушка, от, я так розумію. Дві свічки. Ну і от ще одна катушка. Амортизатор вже стоїть, походу, як на ті бі ай. Трошки зміщена точка кріплення, і вже зробили вони ще якось тут трошки інакше. Ну, два вентилятори, я так розумію, що один в автоматичному режимі, другий принуділово включається на виключателі. Акумулятор ставиться. Ну, так все стандартно, в принципі, крім резонатора. Резонатор теж, мені так здається, що він чуть-чуть інакший. Ну і два великих, знову ж таки, радіатора, так як на трьохсотці. Ну, якихось інших змін суттєвих я не бачу.
Карбюратор <clears throat> тридцять восьмий, дифузор Air Striker, ну, типа а-ля Air Striker. Ну, непоганий, він мене влаштовує. На попередній версії на трьохсотці їхав він чудово. Ну, фільтр як фільтр. Знову ж таки, звичайний. Хрен його знає, пацани, ну, по-моєму, вони працюють. Ну, не знаю, не знаю. Хе. Наклейки, як завжди, в іншу сторону приклеїли. Вчора збірку не закінчив. Ну, були деякі нюанси. Була обірвана фішка одна, та, яка йде на перемикач заводки і глушіння мотоцикла. Ну, навіть не вся фішка, там був один дротик витягнутий, просто неякісно обжата обжимка в папці. Тому з тим програвся, десь ще якісь такі моменти, що вже доробляв для себе.
те, що я для себе хочу від цього мотоцикла отримати. Тому, в принципі, сьогодні продовжу. Ну, сьогодні стартанем, сьогодні перевіримо свічки і скажу свою думку про колеса, про взагалі в загальному цілому зборку і що він собою представляє. Погнали! Ну, значить так. Так, все ніби зібрав, пластик поки не чіпав, тому що будемо перевіряти свічки, на якій коли працює, чи вони взаємозаміняємі, чи ні. Ну і будемо пробувати, як він стартує в режимі онлайн. Так, ну що, залив чотири літри бензину. Вам було все видно, я думаю. Відкриваємо краник. Підсос я давати не буду. Як це? Витягнув підсос. Треба додати оборотів.
Ну що ж, працює ніби непогано. Не було холостих оборотів, і тому прийшлося погратися, щоб він схопив і завівся. Ну, що я вам скажу? Ну, завівся непогано, в принципі. Заслонку потрібно було трошки підняти холості, тому що була повністю опущена. Не хотів заводитись. А зараз я його трошки вже прогрів. Ну, от подивимося, як він заведеться, газну пару раз. Працює він досить непогано. Ну, реально, він на двох свічках заводиться набагато швидше. Тобто, ну, якось так не встигаєш нажати, а він вже працює. Зараз газну пару раз.
Має невеличкий провальчик, ну коли даю повністю зразу з холостих обертів повний газ, чуєте, він так трошки буркне, але потім хапає і бере далі. Ну, я думаю, що це не є проблемою. Ну ок, знімаю бак, будемо дивитися, яка свічка коли працює. Зараз я зняв другу додаткову свічку і пробую заводити. Зараз зняв основну центральну свічку і знову ж таки пробую заводити. Коротше, на другій свічці він може завестися, але я думаю, що працювати він не буде. Що вони так зробили і для чого, я не знаю, але ну от ще раз пробую. Він стріляє в глушитель, випльовує бензин і тупо глохне. Тобто на другій свічці він працювати не буде. Пацани, зараз заведу мотик, зверніть увагу, як я і думав, резонатор зроблений з іншого металу, він чуть твердіший, чуть грубший, напевно, що. І немає такого дзвону, як от на тих картонних резонаторах. От зараз заведу, зверніть увагу, цікаво.
Ну, якось так. Ну, звичайно, і без пройобів не вийшло. Коротше, покажу вам, порухаю колесом болти, які кріплять задній аморт вверху і внизу. Мають легкий-легкий люфт. Ну, ви його почуєте, я думаю, на камері. Притом люфт вони мають обидва, і верхній, і нижній, і тягнути там ніхрена не поможе, тому, в принципі, ну конкретно в цьому мотику прийдеться робити нові болти. Зібрав я мотоцикл. Дивіться, хлопці, які мої враження на рахунок байка, зборки і всього остального. Ну, все досить на пристойному рівні, я би не сказав, що є особливо до чого доколупатися. Є моменти, був момент в фішці, один проводок вискочив, це на старт-стоп. Маса вискочила, вона була хріновенько обжата, то, в принципі, ну, це добре, що побачив і вирішив це питання. Далі, ну, по амортизатору показав, ну, це я вже чув, до речі, що це не тільки на ньому, є на багатьох, на, на, в якомусь є апараті, в якомусь нема. От в минулому двадцять п'ятому році простій трьохсотці цієї проблеми не було. По якості пластика, там то все, все якісне, все підходить, все співпадає, тобто фактично хороший цеп, чудові гальма, чесно кажучи, тобто, ну, все на хорошому високому рівні. По свічках, по мотору роботі я вам показав, в принципі, теж все в порядку. Є якихось таких пару приємних мілочей, яких раніше не було. Ну, я навіть не можу вам пояснити. От це на рівні тактильних відчуттів, тобто він став кращим. Він став кращим, якось кращі матеріали, кращі болти, все співпадає. Ну, такий от елементарний момент. Ну, дивіться. От вони зараз поставили оцю лінію, трасу, в якій схований датчик швидкості і лінія до гальмів. Тобто, оп, зробили фактично мелоч, ну, досить приємна. За ручки я вам вже казав, вони мені не подобаються. Це єрунда, оцей шарик дуже заважає, коли починаєш вижимати щеплення. Він, ти якби відтягуєш ручку сюди. Взагалі щеплення дуже легеньке, класне, інформативне, але оця ручка, оцей шарик тут ні до чого.
Вентилятор, ну да, вони зробили його по приколу, тобто тут їх є два. Значить, цей включається правий автоматично, лівий ми можемо включити примусово. Ну, знову ж таки, мелочно, досить приємно. Ручка газу класна, легесенька, все в порядку. Сідушку, як на ка те емі. Ну, тут це все ви бачили, все знаєте. Він був повністю змащений, чудово все, питань таких по ньому немає взагалі. Резина. Ну, як на мене, вона занадто м'яка. Це Кордіал. Він в мене був на двадцять п'ятому році трьохсотці. Він мені не подобався в плані їзди, на швидкості на ньому їхати неможливо. А от на харді десь заригнути на ньому можна і досить непогано, вона хороша цепка резина. Стосовно підвіски. Поки що я можу сказати, що я тримаю кулачки із схрещеними пальці, тому що я чомусь думаю, що вона буде працювати і досить добре працювати. Але це, ну, вже буде видно, коли його відтестує Матвій. Так, пацани, важливий момент. Обов'язково на мотику при зборці настроїти передню вилку, тобто підтягнути підшипники вилки. Ну, тобто тут акуратненько підтягнути, тому що воно зажато, але не затягнуто. Це вже не перший, до речі, апарат, на якому це вже третій, виходить, на якому фактично обов'язково дотягнути вилку, відрегулювати. Ну так, пацани, серію цю я буду завершувати. Проїхався тільки що по подвір'ю. <laughs> Він дурнуватий знизу, тяга в нього просто паровозна. Ну, але вже ходові якості, як підвіска і все остальне, буде все в другій серії, так що очікуйте. Всім пока. У нього низа шикарніший. А в тебе низа?
Вагон!
<laughs> Попробуй. Тримай.
Дякую.
Ти просто попробуй.